Всім привіт! З вами знову я, Софія Лав. Ви на каналі Софія Онлайн, ви на каналі Софія Лав. Я давно відео не знімала. Вибачаюсь за скоро буде 2 тижні, як я відео не знімаю, в четвер. І сьогодні я вам хотіла б сказати свій room tour. Екскурсія по моїй кімнаті. Давайте почнемо з дверей. Двері у мене ось такого, ну, це дерев'яні двері, ось так вони виглядають. Тут висить сумка з Hello Kitty. І у мене обої з такими квіточками. Не зважайте, та Марта в мене прийшла в гості, з такими квіточками. Стеля у мене проста. Ну, ось тут вам де не радила дивитися, тут одяг лежить таке. Далі у нас просто зелені свята, я в Україні живу, і у нас зелені свята. Тут це ніби гілка берези. Тут у мене моя прикраса, моя любима, ну і гра. Далі присуваємося, тут такий стільчик і стіл. Тут є квітка з таким милим котиком, ззаді інший котик, тут такий, ось тут з відкритим веселим ротиком, і тут Великодня. Ну, ми грали з Ілоною Колек з, ну, Бейсмесі, там ніби Уно, гру Уно, і там мені дали перше місце, бо я виграла в ніби то. Ну, як сказати, ми грали на чемпіонат, і ніби такі. А тут такий метелик на цій квітці. Далі йде у нас ось така шафа. Не буду відкривати, своїми ручками. Вона включається, але, на жаль, вона поки що не включиться, там ніби лампочки щось сталося, і я не дістаю. От бачите? Я просто, просто не дістаю. Далі йде у нас вікно. Ось такі у мене штори. Далі у мене є ось такі фіранка з такими квіточками тут і на низу. Ну і наверху. Якщо відкрити, тут в мене пенал, бо в мене вже школа закінчилась, то я для стоп-моушенів буду використовувати ніби ліжко. І тут квіти з моєї дачі. Ви подивіться, якщо що, подивіться, погляньте на моєму каналі вниз, ви побачите мою дачу. Ну, влог на дачі, тому це квіти з цієї дачі. Вчора була. Ну, кактуси. І такий в мене не дуже гарний краєвид, показувати не буду. Ідемо трохи далі, у мене є стіл. Тут у мене така лампа малинового кольору. І тут у мене така резинка, щоб ніби браслет. Тут квітка, яка росте. Ну і тут резинка. Тут у мене ніби календарик. Тут, ну, все олівці ставити, ручки. Тут мої резинки. Ось такі.
Ось такі резинки і бісер. І ось така ж стоїть. Тут в мене словник з англійської мови, бо я ходжу на додаткову. І як його? Ой. Планшет. І тут планшет. Тут мої розмальовки. Тут в мене така полочка з книжками, а тут зверху ось таке. Далі у мене йдуть такий теж, але англійський. Ну, як сказати, це, можна сказати, це як теж календар, але він не такий. Ось тут в мене такі милі котики. Тут такий сіренький і риженький, тут окуляри. І тут таке в мене стоїть все. І тут ось такі. Тут таке, коротше, тут англійською, все ось таке біліберда. Ось так. Такий столик. На одній. І тут, ну, наші мої папки. Ну, тут в мене не буду відкривати кожні шуфляди, тут в мене лежать зошити, тут зі школи теж, тут зошити нові, а тут, коротше, тут біліберда. Тут в мене, як ви бачите, це, як сказати, ви не бачите, це сама нижня коробка, по якій зараз стукаю. Там речі з Monster High. Тут мої з днем народження мої подарунки, а це мій рюкзак. Зараз покажу. Во. Ми його поки що не забираємо, бо мені його жаль. Але я його так повертаю, щоб не падав. Тут моя сумка на англійську. Я ходжу. Не думайте на німецьку. Тут моя черепаха. І моє крісло з поні. Різними поні. І воно крутиться. Ну і, звісно, коврик такий якийсь дивненький. Ну, щоб краще було видно, включила світло. Ось такий рюкзак. Дуже гарний. Ось тут в мене, коротше, ті шуфляди не буду відкривати, в мене там такі теж біля бардак. Ось тут такі полочки, тут книжки, книжки і книжки. Квітка глобус. І тут глобус. У мене є два глобуси. Це профілактор Євмінова, чи як дошка Євмінова. Я на ній роблю зарядку. І тут теж зелень. Переходимо трохи далі. У мене ось тут ніби святий куточок. Тут святе все, ніби такий святий куточок, можна сказати. Я просто така. І тут розпоряджені мої, я не буду казати, куди я ходила до одного лікаря, я не буду говорити, мені давав такі значки. І це є медалька, третє місце. Дайте, щоб вам було краще видно. Та, блін, не можу. Почекайте.
Або зимова перший басейн, дельфін з плавання, грудень 2015 рік, місто Львів. А це за вимову букву Р. Я бачу свій телефон. І я була в дитячій планеті. Ось. Коротше, тут в мене піжама не випраний, тут в мене ляльки лежать всі. Ви замітите, що тут нема Катерини М'я, вона в мене зламалась. Тут в мене постіль, ну це ліжко моє таке. Бачите? Ось таке ліжко. І тут шуфляди відкривати не буду. Ну, я не зважати, я з ліжком я сплю, просто мені. Я одна сплю, мені трохи страшно. І тут годинник. Можете подивитись, котра година, і він світиться. Ну, правда. Во. Годинник, так. Тут у мене світильник якийсь в вигляді квіточки, він світиться синім. То я на ніч, щоб я не боялася спати. Ось. Ну і в мене вага. І тут такий ще цей коврик дуже м'який, я його дуже люблю. Кріселько. Ось. Ой, я забула дещо ще показати. Моя лампа. Ось room tour по. Ой. Ну і лялька-мотанка. Думаю, я вам вже все показала і розказала. Так, ще перейдуся швиденько. Ну, телевізор. Ось так перейдуся, щоб ви подивилися все, як в мене є. Все. І це був room tour по моїй кімнаті. За це ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім па-па! Будь ласка, не ставте мені дизлайків, я вам старалася. Room tour. Якщо хочете ще якісь відео, просто ставте лайки. За дизлайки відео не буде. Я знаю, ви скажете: "О, добре, нехай не опускай відео, ми будемо тобі ставити дизлайк". Але ставте лайки. Чим більше лайків, тим чаще будуть виходити відео. Па-па!